Друзі, перед вами Volkswagen CC. З німецької Volkswagen переводиться як народний автомобіль. CC абревіатура означає комфорт купе. Тобто Volkswagen нам не те, щоб натякає, він прямо говорить, що перед нами чотирьохдверний купе, що само по собі вже цікаво. Приставка ж комфорт означає, що автомобіль підвищеної комфортності. Цей автомобіль відноситься до класу Е, тобто це автомобіль преміум класу. Але як так може бути, що народний автомобіль, преміум, купе та ще й приставка спорт, чи може це взагалі все бути в одній оболочці? Сьогодні ми про це і дізнаємось. І розпочнемо з зовнішнього вигляду автомобіля. Це буде коротенький огляд, і він буде більше про враження, аніж про всі-всі-всі технічні моменти і нюанси. Зовнішній вигляд, він може або подобатись, або ні. Особисто мені він подобається. 18 диски точно додають автомобілю краси. Зараз подивимось, що ми маємо в салоні. Попереду мені достатньо комфортно. Нижня подушка сидінь, вона за рахунок того, що видовжена, дозволяє комфортно розмістити ноги. Під час тривалої поїздки це буде плюсом. Посадка низька та достатньо глибока з боковою підтримкою. Відчувається такий спортивний характер. Ну, в будь-якому разі натяк на спортивний характер автомобіля. Комусь це може не подобатись. Мені, в принципі, тут комфортно. Відчуття того, що ти сидиш в коконі, немає. В той же час достатньо тут все тебе стримує від ковзання під час різких рухів. Матеріали дверки, там, де вони мають бути м'якими, вони м'які. Торпедо центральне твердий пластик і, на жаль, твердий пластик центральної консолі. Для мене це є мінусом під час тривалих подорожей. Нога може втомлюватись. І якраз тут кут також буде впиватися в ногу. Можливо, дійсно під час тривалої подорожі буде погано.
Ну, з приводу того, що тут мається, я детально не буду розповідати. Мається двохзонний клімат-контроль і, в принципі, цього достатньо для того, щоб було комфортно. Маються, звісно ж, підігріви сидінь. Мене більше цікавить, як відчуття у цій машині. Зараз попереду мені комфортно, однак, що буде позаду, я не знаю. Мій зріст 1,80 м, і мені цікаво, як мені буде за собою розміститися, тому що зараз я сиджу, відсунувся достатньо сильно. І позаду я ще жодного разу не був. На цій машині я їжджу 2 дні, однак позаду ще не був. Зараз поділюся своїми враженнями. Друзі, от я позаду, місце мається, але не скажу, що його тут прям з запасом. Якщо поставити ноги прямо, то коліна вже вдавлюються в спинку. Однак добре, що вона м'яка. Точно мені не вистачає регулювання куту нахилу спинки заднього крісла. З плюсів, що тут мається, це окремий воздуховід назад, але немає жодних регулювань, тобто немає окремої зони клімату. Не скажу, що мені в принципі подобається їздити на автомобілях позаду. На жаль, цей автомобіль не став виключенням. Багажник великий, як і на всіх вагах, він достатньо цікавий. Місця більш ніж достатньо, маються різні ніші, крючочки та матеріал виконаний з ковроліну, що також і добре. По місту ЦЦшка відчуває себе впевнено. 18 диски, звісно, дають про себе знати. Було більш комфортніше б на 17 дисках, однак не можу сказати, що відчувається якийсь дискомфорт. Спина, поперек точно від цього не страждають. Сама підвіска відпрацьовує непогано. Однак за рахунок тих же самих 18 дисків ми отримуємо досить гарне кермування. Кермо реагує чітко, виконує всі команди достатньо впевнено. Підвіска. Вважаю, що достатньо збережено такий компроміс між кермуванням. В той же час відчувається посил Volkswagen.
до спортивного характеру цієї підвіски. Шумоізоляція, чесно кажучи, розраховував, що вона буде тут значно краща. Вона тут, звісно, є, однак щось на рівні середньостатистичних японців. Перемикання передач відбувається за допомогою коробки DSG. Коробка DSG, в принципі, має свої особливості. Особисто мені подобаються класичні автомати, однак все відбувається достатньо комфортно, будь-яких проблем з цим не виникає. Двигун тут 2 літра, його більш ніж достатньо як в місті, так і по трасі. Більш детально про технічні характеристики, точніше не технічні характеристики, а динамічні його показники. Зараз знімемо за допомогою драги. Також більш детально з приводу гальм. Гальма тут достатньо хороші, реагують на педаль дуже-дуже впевнено. У місті почуваєшся достатньо комфортно. Якщо хтось випадково поверне на твою полосу, зреагує дуже-дуже швидко. Ну, однак також зробимо замір за допомогою драги і гальмування, щоб точно розуміти, що гальма з себе представляють.
60. 100. Quarter mile. Half mile. 200.
Тепер заміряємо гальма. 100 км в час йдемо. Ну а тепер коротко щодо витрат по трасі. Зараз на круїзі виставлена швидкість 100 км на годину. Витрати 5,5-6 літрів, приблизно так. Зараз прискорюсь до 110 км на годину. 7,2, 7,1. В районі 7 літрів. Зараз 120 км на годину. Зараз стабілізується. В районі 7,5-8 літрів. 130 зараз кілометрів на годину. Приблизно 8,5 літрів. От такі от витрати по трасі. В принципі, не можна сказати, що якось вони сильно там економічно або забагато. Друзі, середні витрати палива 12,2 літри на 100 кілометрів. Але хочу зазначити, що це показник після того, як я добре дав їй під хвіст і зробив декілька заїздів, щоб обрати найкращий, в тому числі 0,100, 0,200, 100-200. Тому звичайний середній розхід 10 літрів, але це по місту. По трасі він буде трошки менший. Хотів ще показати, як світять фари. Добре видно лінію, яка утворюється від фар. Видимість насправді дуже чудова. Можна підвести вже підсумок та розповісти про свої враження. Двигун мені до вподоби, мені подобається, як він їде, їде швидко. Треба уточнити, що весь час працював клімат-контроль. Всі заміри робилися з увімкненим кліматом. Шумоізоляція мене розчарувала, як я зазначив. З приводу салону мені до вподоби, мені комфортно, але за кермом спереду. Тобто ззаду мені не сподобалося, і тут ми підходимо до того, чи преміум це чи ні. Так як прийнято вважати, що саме в автомобілях преміум класу Найбільше комфорту саме ззаду. Я не скажу, що це преміум, звичайний хороший автомобіль. Якщо ви до цього їздили лише на Жигулях чи Москвичу, можливо, ви і будете відчувати це як преміум автомобіль, але це просто звичайний хороший автомобіль з непоганою комплектацією, який може дарувати хороші емоції, достатньо комфортний та ззовні гарний, у всякому разі мені він до вподоби. Маю надію, що відео вам сподобалось. Бажаю вам удачі!